Третя книга Ренсома Рікса дому, серії «Дому дивних дітей», яка називається «Бібліотека душ». В ній розповідається, як Джейкоб і його друзі, коли дізналися, що пані Сапсан не є пані Сапсан, тобто в попередній книзі вони думали, що пані Сапсан настільки ранили, що її, їй неможливо більше повернутися до своєї людської подоби, і вона назавжди може залишитися птахом, їй, але їй може допомогти інша імбрина, але часу обмаль, два-три дні і все. І пані Сапсан неможливо буде врятувати. Та, як виявилось, у пані Сапсан була інша проблема в іншому місці і зовсім поруч з іншими людьми, а не з її підопічними. А ця імбрина, яка не могла перетворитися, це був брат пані Сапсан, головний ворог дивного світу і, як виявилось, найбільший злодій з життя дивних дітей. Тож, в третій книзі, коли Джейкоб та його друзі зрозуміли, що їх надурили, вони вирішають піти в місце зла, тобто в місце, де знаходиться їх ворог. Та це контур, в якому зло не тільки ворог, а й інші дивні. Тобто ми бачимо контур, який називається Диявольський акр, і та як назва Диявольський акр туди направляє перевізник Шарон, як в давніх історіях про підземне царство, про перевізника, який бере монету за перевезення в потойбічний світ, так і дорога в диявольський акр, в жахливе місце ведеться через людину з таким ж самим ім'ям, якщо це його справжнє ім'я, Шарон. І... Але він не переправляє туди саме дивних, а він просто робить, так би мовити, певні екскурсії для звичайних або для дивних, які, які хочуть е, побути трішки в, в таких ніби екстремальних умовах старого світу. Тож, як тільки вони входять в цей контур, перед ними постає цей жахливий, ем, дивний світ. Хоча він е, і не зовсім такий через дивних, спочатку через те, що старовинні, точніше, умови в старий час не досить хороші для того, щоб жити, бути здоровим та просто жити. Забруднена річка, яку звали в Акрі, цьому в контурі смердючкою, і є певні дивні, котрі не можуть жити на землі, а в воді лише, і вони не досить дружелюбні через цю атмосферу цієї річки. Це те, що вони бачать спочатку. А коли вони вже ступають на тверду землю, вони знайомляться з місцевими жителями, які є залежними, які є азартними, ті, котрі мають якийсь певний статус, вони беруть інших дивних в рабство, або в, завдяки ним інші дивні стають залежними, які мають менше можливостей, менше сили, менший статус і так далі. Тож вони бачать зовсім недружелюбних дивних, незадоволених звичайних, які є якби декорацією цього диявольського акра. Потім вони знайомляться з таким собі підпільним бойцовським клубом, де дивні, маючи амброзію, тобто щось типу наркотика в дивних, змагаються на то, хто сильніший, і, звичайно ж, там роблять ставки на те, хто виграє. Маленький відступ. Амброзія – це часточка дивної душі, котра підсилює твої дивні здібності, які є уже в тобі. Тобто до твоєї душі додається часточка чужої душі.
Потім вони бачать, знайомляться з работорговцями, дізнаються метод, завдяки якому утримують дивних дітей на продаж, і під час своєї подорожі намагаються знайти місце, де утримують їхню імбрину та інших дивних дітей та інших імбрин. Хоч, звичайно, не всі діти пані Сапсан, імбрини ці, подорожують разом з Джейкобом. Джейкоб як головний герой, тому що він може бачити ворогів, боржників, і він може з ними боротися, а потім ще й виявилося, що він може їх контролювати. Тож, коли вони знайомляться з работорговцями, вони дізнаються, що, звичайно, не просто так, шляхом випробувань і боротьби, вони дізнаються, де знаходиться, де житло головного злодія цього, цієї, цієї серії оповідань. Вони дізналися, що вулиця, яка є найбільш небезпечною, найбільш брудною і виглядає так, наче вступивши хоча б крок над цією вулицею, ти помреш, в кінці є, так би мовити, фортеця, хоча це виглядало більше як якась в'язниця. Там знаходиться е, витвори, е, також Коул, головний злодій, і там тримають дивних дітей і імбрин. Та туди не так просто попасти, і їм потрібен план, щоб туди попасти, та вони вирішують спробувати спочатку, як можна пройти через ці е, перешкоди, і чи після уникнення травм і загроз життю тих, які вони бачать з вулиці, чи не чекає на них ще щось всередині. Тож вони вирішують спробувати, в них, звичайно ж, нічого не виходить, і їм на допомогу приходить Шарон і його брати, які будують висельниці. Він їм допомагає і знайомить їх з третім братом, тобто другим братом, але третьою дитиною в сім'ї, пані Сапсан. Тобто є Коул, головний злодій, є пані Сапсан імбрина, і є третій такий, наче нейтральний, який не може оприділитись в житті, пан Бентам.
А він живе в своєму будинку і має е, таку чудо-машину, так би мовити, яка наразі е, не працює, яка називається Панкотунторн. Це будівля з багатьма дверима, і кожна, кожні двері ведуть в різний контур. Тобто там майже всі контури поєднані в одній будівлі, але з різними дверима. Тож, він пропонує підключити цю машину, зробити так, щоб вона запрацювала, і за допомогою цього панкотунторну потрапити в інший, котрий знаходиться в будівлі його брата Коула. А також він розповідає причину і історію цього експерименту, завдяки якому з'явились порожняки і витвори. І що саме, яка мета цього всього для Коула і чому він хотів це зробити, що він шукає і яка його кінечна ціль. А кінечна ціль – це знайти бібліотеку душ. Бібліотека душ – це таке, такий контур, де зберігаються в глечиках душі дивних, котрі померли. Колись на світі були бібліотекарі, котрі слідили за тим, щоб ніякий живий дивний не потрапив туди і не вібрав душу іншого дивного для своєї безпеки і для безпеки інших, так би мовити. Ніхто не міг заволодіти іншими душами, тому що їм потрібен, так би мовити, спокій і, і прекрасне, чудове потойбічне життя. Тож, всі думають, що не залишилось більше бібліотекарів, і що потрапити і знайти цю бібліотеку душ буде набагато важче, а якщо взагалі неможливо. Але, як виявилось, бібліотекарі – це ті, хто може бачити порожняків, тому що етапи еволюції ніхто не відміняв, і способності, здібності бібліотекарів залежать від часу і від потребностей, які оточують того дивного, який має здібності бібліотекаря. І, можливо, можна розвинути не одну здібність, як, наприклад, бачити порожняків, а й іншу, таку як контролювати їх. І ще можна деякі розвинути. Просто твої можливості відштовхуються від твоїх потребностей, і ти, і ти розвиваєш те, що тобі потрібно зараз на цей момент, а не те, що ти можеш найбільше розвинути, або що найкраще тобі б допомогло в певних ситуаціях, які тобі не потрібні. Тож, Джейкобу потрібно для початку знайти Коула, а потім і знайти бібліотеку душ, куди має вхід лише він. І він все-таки знайде цю бібліотеку душ, тому що книжка називається «Бібліотека душ». Тож, до наступного тижня!